Окрім радощів, зимовий період іноді приносить і травми. Ми звернулися до медиків Центральної міської лікарні Рівного, аби дізнатися, скільки людей постраждали внаслідок ожеледиці. Завідувач травмпункту В'ячеслав Наумчук розповів, з якими травмами приходять найчастіше.
Ну, зараз друга година, чотирнадцята година. По травмпункту прийнято п'ятнадцять пацієнтів. Із них шість переломів.
Всі травмовані за сьогодні послизнулися на вулицях міста, додає В'ячеслав Наумчук.
п'ять переломів променя в типовому місці, з яких три репонірували, тобто робили репозицію, вправляли, і один перелом зовнішньої щиколотки гомілково-ступневого суглобу.
Лікар рекомендує під час ожеледиці намагатися ходити лише по посипаним дорогам, а також мати відповідне зимове взуття, яке має достатнє зчеплення із заледенілими тротуарами.
Якщо тільки на вулиці ожеледиться, там сніг туди, не спішіть іти в магазин за молоком, за батоном, почекайте трошки, десь в другий, коли все. Найбільш в цьому
Опитані нами рівняни поки що не скаржаться на ожеледицю. Розповіли, що ходять обережно, аби не травмуватися.
Якщо добре дивитися і стоять на ногах, то не впадеш.
Я вам скажу, що я дуже мало сьогодні ходила, то мені не було слизько. Ну, в принципі, де йду, то не посипано, це тільки отут посипано. А так розтало, то поки що ще такого снігу немає. Ну, були всякі ситуації, було слизько колись роками, різне було.
Травматологи закликають громадян бути обачними у зимовий період, а особливо коли після плюсової температури різко наступають морози, аби уникнути неприємних травм та не наражати себе на потенційну небезпеку. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.